Християнка, жінка. Після п'ятдесяти вона не шукає гріха, але раптом відчуває себе живою в тілі, в душі, в погляді. І одразу сором, провина. Бо хто їй сказав, що бажати – це не по-божому? Є щось, про що майже не говорять у християнських колах, особливо коли йдеться про жінок у зрілому віці, про сором, який приходить не від гріха, а від живого почуття, що ти ще не віджила, що тіло ще пам'ятає любов, ніжність, дотик, що душа ще здатна розквітати, а не тільки служити. Багато сестер у Христі після п'ятдесяти зізнаються потайки, що відчувають у собі щось дивне, пробудження жіночої природи, не молодечу жагу, не легковажну пристрасть, а тиху, але глибоку внутрішню потребу бути бажаною, ніжною, живою. І тут приходить найстрашніше – не гріх, а сором. Бо з дитинства церква, суспільство і навіть власне сумління нашіптували: жінка після певного віку має втихомиритись. Їй не личить червона помада, їй не потрібна ніжність, а все, що схоже на сексуальність, це загроза, спокуса, шлях не туди. І ось вона, християнка, вірна, молитовна, побожна, дивиться в дзеркало і відчуває внутрішній конфлікт. Це що, гріх у мені пробуджується? Чи це щось більше, що я не розумію? Цей сором – тиха хмара, яка нависає роками. Вона може роками ховати жіночу красу під балахонами, стримувати усмішку, боятись просто подивитись у вічі чоловіку, бо раптом він щось подумає. Бо я вже не маю права на це. Але хто сказав, що це сором? І головне, де у Біблії написано, що жіноча сексуальність після п'ятдесяти – це нечисте? Де сказано, що тіло жінки має відмовитись від емоцій, від відчуття себе цінною, бажаною, живою, не сказано. Ніде. Навпаки, Біблія говорить: тіло ваше – храм Духа Святого. Перше до першого Коринтян шосте дев'ятнадцяте. І якщо тіло – храм, то чому ми зневажаємо його живі сигнали? Хіба Божий Дух може жити у мертвому, виснаженому, закритому від життя тілі? Можливо, Бог не хоче, щоб ти згасала, а хоче, щоб зріла. Щоб ти не гасила вогонь, а вчилась нести його з мудрістю, з гідністю, з благословенням. Тут не йдеться про пристрасть без меж, але й не йдеться про чернече забуття себе. Йдеться про те, що жіноча сексуальність навіть у п'ятдесят, шістдесят, сімдесят не є гріхом сама по собі. Вона не прокляття, вона не спокуса, вона Божий дар, якщо він живе у Божому порядку. Коли жінка п'ятдесят плюс приходить до цього внутрішнього порогу, моменту, коли вона раптом відчуває себе не втомленою, а живою, усе її нутро опиняється під тиском.
З одного боку, бажання життя, не тілесної розпусти, а життя, де вона не просто мати, бабуся, служителька, а ще й жінка. А з іншого – голос сорому, навіяного, церковного, культурного, родинного. І цей голос шепоче: ти вже не маєш права так відчувати. Але саме в такі моменти Бог підводить нас до справжньої зустрічі з Ним, не в ритуалі, а в особистому питанні, яке Він задає, як колись запитав у Єви в саду: «Де ти?» Буття три дев'ять. Бо й справді, де ти? Ти – дочка Всевишнього, але чи не загубила ти себе під вантажем чужого сорому? Молитва, яку я колись почув від однієї жінки в такому стані, була дуже коротка, але в ній було все. Господи, якщо Ти створив мене жінкою, дай мені не соромитися того, що Ти мені подарував. І в цю просту молитву приходить відповідь. Вона не завжди емоційна, часто тиха, як вітер, але вона глибока, бо Бог не зневажає твою тілесність, Він сам її створив, Він не вимагає від тебе стати тінню, Він кличе тебе стати цілісною. І саме тут відкривається інше місце з Писання. Бог створив усе добре і сказав: дуже добре воно. Буття перше тридцять один. Це стосується й тебе, друге твого обличчя, другий твого голосу, і твого погляду, у якому ще є вогник, і твого тіла, яке, можливо, ти вже давно не приймаєш як щось прекрасне. Так ось, все це дуже добре. Коли ти молишся і в тобі народжується бажання бути любленою, це не спокуса, це спомин, що ти створена не тільки для праці, молитви і тиші, а й для радості, ніжності, взаємності. І Бог не забрав цього права у п'ятдесят, шістдесят чи сімдесят років. Це світ намагається переконати тебе, що час минув. Але у Бога інший календар. Псалом дев'яносто другий говорить: навіть у старості вони родитимуть плід, будуть соковиті та свіжі. Псалом дев'яносто два хвилини п'ятнадцять секунд. Не висохлі, не забуті, а соковиті, свіжі, плідні. Це не лише про духовність, це про цілісну людину, про тебе, таку, як ти є, з історією, і з болем, але й із глибокою жіночою сутністю, яку не скасували роки. Тож, коли наступного разу ти раптом відчуєш у собі ту легку хвилю бажання виглядати гарніше, доторкнутися до ніжності, мати близькість у любові, не хапайся за сором. Запитай Господа, чи ти, Боже, говориш через це до мене? Чи ти хочеш, щоб я перестала боятись бути жінкою? І ось момент, коли щось у тобі змінюється. Ти вже не соромишся відчувати, ти не відкидаєш погляд у дзеркалі, бо бачиш не вік, а жінку. Жінку, яку Бог не забрав після п'ятдесяти.
Жінку, яка може бути глибокою у вірі, але живою у тілі, яка може молитися і водночас мріяти про тепло поруч. Це не гріх, це баланс. Це не плоть бере гору, це душа вирівнюється, бо ти більше не зневажаєш ту частину себе, яку Бог створив не для покарання, а для повноти. І саме тому тебе більше не мучить провина, бо там, де Бог дозволив світлу увійти, темрява стихає. Ти не стаєш легковажною, ти не кидаєшся в емоцію, але коли відчуваєш свою жіночність, ти вже не кажеш «Господи, пробач», ти кажеш «Господи, дякую, що я жива». І ця молитва чистіша за сотні загнаних покаянних слів, які ти колись молилась не за гріх, а за саму себе. Це і є зріла сексуальність. Не спокуса, а спокій, не провина, а гідність. Бо ти не прагнеш гріха, ти готова до любові, як дару. І це вже, це вже не сором, це Боже благословення, коли серце і тіло більше не конфліктують. Господь створив тебе не лише, щоб ти була слухняною, тихою і правильною. Він створив тебе цілою, з душею, що вірить, з тілом, що чує, і з серцем, яке потребує не лише служіння, а й любові, тепла, відчуття себе жінкою. Не дозволяй страху називати це гріхом, не дозволяй сорому перекреслювати Божий дар, і не дозволяй вікові красти твою глибину. Бо жіноча сексуальність у п'ятдесят плюс – це не про зовнішнє, це про зрілість, що не потребує схвалення, про погляд, що не фліртує, а говорить мовою гідності, про тіло, яке не шукає уваги, а приймає себе без зневаги. Якщо ця тема торкнулась тебе, напиши щиро. Я приймаю себе як Божий дар в усьому віці й у всьому, ким я є.